Новинка цього року – кавомашина Jura C вісім. Вона мені дуже сподобалась, дуже емоційна, класна кавомашина. Коштує, нагадаю, п'ятдесят тисяч гривень. І це, мабуть, її найвеликий мінус. Зараз розглянемо усі мінуси. Перший мінус – це її ціна. Залишимо як є. Другий мінус для мене, як я визначив, це невелика висота диспенсера і фірмовий стакан для лате не підходить, як ви бачили. Так, наступний мінус – це ось цей хром, який дуже швидко заляпується від е, капель води, від капель молока, буде царапатися від дна стакану. І взагалі ось цей весь глянець, це дуже красиво, але дуже непрактично, і я вважаю, що це більше мінус. Наступним мінусом, який я вважаю, це ось незручне або зручне, але я вважаю, що не дуже зручне відкриття кришки ніші для меленої кави. Я би зробив, як було у Е на вісім. Я вважаю, там було дещо практичніше. Ну, мені не подобається це. Ну, маю, що маю. Так, і наступний мінус, який я би сказав, це взагалі використання перевірених, але трошки застарілих технологій від Jura. Тобто кавомолка першого покоління, а є вже і другого покоління більш класна кавомолка. Те ж саме перевірений робочий блок від старших моделей, але ну, це, це взагалі дуже класно, дуже якісні надійні технології від Jura, але вони дещо застаріли. Наприклад, ось це меню з фізичними кнопками. Так, Jura дбає для дорослих людей, Jura дбає для зручності. І е, практика показує, що кнопочне меню купують десь біля шістдесят відсотків клієнтів Jura. І тому, мабуть, Jura більш консервативна в цьому і не, ну, не використовує найсучасніші технології. І це ось от такі мінуси. Але не все так погано, друзі, <laughs> тому що є дуже багато плюсів. І насамперед це якість кави, які, яку ви отримаєте. Це якість, це вже легендарна якість від Jura, дуже смачний espresoo. І взагалі, і наступний плюс – це ось те, що вона вам пропонує в чотири напої. І дуже просте меню, зручність насамперед, якість насамперед. Так. І ця кавомашина, вона отримала дійсно невеличкі габарити. Її ширина двадцять шість сантиметрів. І, наприклад, кавомашина Е на вісім, вона виглядає більш компактно, але завдяки тому, що випирає контейнер для води, вона займає двадцять вісім сантиметрів.
Це теж така історія. Компактність – це плюс. Ну і взагалі дизайн кавомашини, ось ці волни, дизайн і якість у Jura – це на першому місці завжди стиль, статус. Тобто ви отримуєте дійсно начального рівня, але преміальну кавомашину з преміальною якістю кави і з преміальним дизайном. Отже, друзі, я вважаю, що ця кавомашина буде мати дуже яскраве майбутнє, вона буде користуватися попитом. Перш за все, що вона проста, тому що вона е, найдешевша від е, всієї лінійки Jura. І побачимо, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, я прав чи не прав, як ви вважаєте, сподобалась вам ця новинка чи ні, і взагалі, як ви відноситесь до неї. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що я працюю для вас, і взагалі Elite Coffee працює для вас. І нагадаю, трошки реклами. Усім, хто купить цю кавомашину у нас, отримує безкоштовну доставку по Україні у відділенні Нової пошти або Укрпошти, отримує безкоштовну консультацію по першому включенню, по налаштуванню, по відеозв'язку, отримує у подарунок каву і додатково отримує мінус п'ятнадцять відсотків знижки на нашу каву на сайті від ціни на сайті. Ось такий вийшов огляд. Всім до побачення і слава Україні!